У дві тисячі сімнадцятому році в Україні запрацювала інша система освіти під назвою «Нова українська школа». Тодішні першачки зараз уже в сьомому класі, тож Міністерство освіти і науки починає тестувати пілотну програму для старшокласників.
Дитина, яка іде, обирає для себе академічне спрямування, тобто йде в старшу школу, а не в коледж чи заклад професійно-технічної освіти, має обрати для себе якийсь профіль: математичний, біологічний, біотехнологічний, інженерний, мовно-літературний.
Реформу запроваджують, аби покращити систему освіти, надати учням самостійно впливати на обраний профіль та змінити мережу навчальних установ, створивши на базі шкіл ліцеї та гімназії.
Світ змінюється і попри війну, попри всі наші обставини, світ розвивається дуже швидко. І на сьогоднішній день ми маємо готувати дітей до того світу, в якому вони будуть жити через п'ять, десять років, двадцять років. Маємо йти в ногу в час.
У старшій школі учні навчатимуться три роки, а не два, як це було раніше. Окрім того, здебільш такі навчальні заклади будуть відокремленими.
Тобто це будуть окремі юридичні особи, окремі інституції, які будуть саме старшими профільними школами. Вони мають бути великими для того, щоб могли реалізувати концепцію, яка буде закладена в цю трансформацію змісту освіти, про яку ми сьогодні будемо багато говорити.
За такою системою наразі працює шість ліцеїв Житомирщини. Планується, що на території нашої області буде шістдесят п'ять таких навчальних закладів.
Не кожна громада буде мати такий спеціалізований ліцей. І ми розуміємо, що в таких умовах треба буде обов'язково забезпечити підвезення учнів до ліцею за необхідності будівництва місця, де, місця, де б вони могли проживати протягом навчального тижня.
Серед головних викликів під час підготовки до реформи – нестача кваліфікованих кадрів. Через зміни вчителі повинні підвищувати рівень знань та навичок, аби відповідати тенденціям європейської освіти.
Передбачається програма підвищення кваліфікації, передбачається програма підвищення професійного рівня вчителів. І до цього вже готуємося ми зараз, готуємося, проводимо відповідні і курси, і підготовку для вчителів. Проблема така є. Я думаю, що вона буде. Ну, будемо працювати над тим, щоб максимально кадрами, звичайно, що це мають зосереджені бути найкращі педагогічні кадри саме в таких ліцеях.
Такі зміни дозволять учням вивчати те, що їм справді подобається, а також допоможуть підготувати абітурієнта до здобуття вищої освіти. Реформу старшої школи планують завершити до дві тисячі тридцять п'ятого року. Артем Сидорчук, Дмитро Половинка, телеканал С К один.
У середині листопада Росія вперше за кілька місяців відновила атаки на енергооб'єкти України. Більше того, якщо раніше кожен великий обстріл концентрувався на окремому сегменті енергетики, тепер же окупанти завдають комбінованих ударів, застосовуючи шахеди, кинджали та балістику. Зважаючи на ці факти, українці мають підготуватися до ймовірних блекаутів під час опалювального сезону.
Ми розуміємо всі виклики, які сьогодні стоять перед Україною.
Ворог вже розпочав атаки на енергетичну інфраструктуру з новою силою, розуміючи, що вже прийшла зима, холода і, звичайно, це виклик сьогодні для України. Але я впевнений, що спільними зусиллями в єдності ми пройдемо цю зиму також, вже третю зиму Великої війни, як і попередні дві.
Опалювальний сезон вчасно розпочали усі громади в області. Нещодавно у Березівці провели нараду, щоб оцінити готовність до зимового періоду. Сільський голова розповідає, до нового сезону громада почала готуватися після завершення попереднього, тож наразі великих проблем немає.
Всі котельні забезпечені генераторами, є в запасі близько двох тонн дизпалива і бензину, в залежності від того, на чому працює, на якому виді палива працює генератор. Всі, всі працівники котелень пройшли навчання, так що все добре. Є техніка комунальна, близько шести одиниць, яка забезпечить чистку снігу на комунальних дорогах в разі засніження.
Належним чином підготували до опалювального сезону і заклади шкільної та дошкільної освіти громади.
У нашій громаді шість загальноосвітніх закладів освіти і шість дошкільних закладів освіти, вісім котелень на твердому паливі, паливом забезпечені. В цьому році ми закупили вісімсот метрів кубічних палива. Всі котельні забезпечені генераторами, відповідно пальним, для того, щоб генератори функціонували в разі блекауту.
Під час наради заслухали доповіді старост, керівників відділів освіти, культури та соціальної сфери. Окрім того, нардеп Арсеній Пушкаренко завітав і до однієї з котелень, яка опалює Черемошненську гімназію, аби перевірити, чи справді джерело енергії дає достатньо тепла.
Без попередження, да, приїхав ознайомитися з роботою котельні. Діти цей час навчаються в теплі, все добре, тому сьогодні важливо, щоб всі органи влади на всіх рівнях об'єдналися, і сьогодні так і є, для того, щоб забезпечити проходження максимально комфортно для наших громадян і для найменших українців, і для пацієнтів в лікарнях, і в багатоквартирних будинках, забезпечити проходження цієї зими, щоб наші люди були в теплі. І наскільки сьогодні дозволяє безпекова ситуація, це буде зроблено.
Такі наради проводяться і в інших громадах нашої області на постійній основі, аби запобігти виникненню проблем у разі довготривалих блекаутів.
Краще не плач, просто чекай, зимою до вас прийшов Миколай.
Святого Миколая зустрічали маленькі житомиряни сьогодні у Домі української культури.
І дівчатка, і хлоп'ятка, поспішіть усі на свято.
У Домі української культури сьогодні офіційно відкрили резиденцію Святого Миколая, де спершу діток розважатимуть аніматори у казкових костюмах, а потім вони виконуватимуть тематичні завдання. Одне з них – написати листа головному героєві свята.
Я побагала іграшкову собачку та палапку та Іграшкову сестричці зайчика.
Серед побажань дітей були і гаджети, і машинки, і ляльки. Та з особливим трепетом і надією в очах листа писав маленький Матвій, чий тато захищає нас на передовій.
Я хочу, щоб тато приїхав на свята.
Таке ж бажання має і Іванко. Хлопчик теж скучив за батьком військовим і хоче побачити його вдома.
Я хочу, щоб не помер, я хочу, щоб був живий і сильний був.
Після того, як малюки вкинули свої листи до скриньки різдвяної пошти, усі разом пішли на майстер-клас із виготовлення свічок. Розкажи, будь ласка, як ти робив свічку сьогодні?
Закручував, клав нитку і заматував.
Тобі сподобалося робити свічку?
Да.
Резиденція Святого Миколая працюватиме у Домі української культури від сьогодні і до двадцять четвертого грудня.
Для того, щоб зареєструвати клас або свого, свою дитину, потрібно лише зателефонувати за телефоном, який є в афіші на телеграм-каналі ОМІ або на сторінці Житомирської міської ради.
Анна Чепель, Дмитро Половинка, телеканал С К один.
З нагоди Різдвяних свят Житомирська міська рада вирішила порадувати наших захисників символічними подарунками. Разом з працівниками департаментів та управлінь для військових організувала збір сала.
Перш за все, сало – це є такий український енергетичний батончик, який смачний, який корисний, який ситний. Враховуючи те, що вже холод, зима, ми будемо передавати хлопцям на передову сало з чесничком, з житомирським сірим хлібом.
Таку акцію реалізують вже не вперше. Минулого року пакунки з салом передавали військовим до Дня захисників.
Кожне управління, відділ, департамент на свій розсуд купує сало, дбає про те, щоб його естетично оформити, тому що ви тут побачите, вони дуже по-різному оформлені. І все, і передаємо хлопцям на передову.
Сумарно міська рада та департамент підготували близько ста кілограмів сала. Окрім того, вихованці міського культурно-спортивного центру виготовили для захисників янголят як невеликий подарунок.
Такі е, янголики е, ми кладемо в кожний ящик, і тут написано «Підтримую З С У, люблю вас». Вони дуже різні. Це такі поробки дитячі, які солдати беруть з собою, і, і ці янголики є в їхній кожному кишені.
Представники Житомирської міськради кажуть, посилки із смаколиками – це просто невеликий бонус для наших військових, щоб підняти їм настрій. Взагалі ж, за можливості вони закривали й інші потреби військових.
У нас більше п'ятдесяти чоловік служить. Це брати, це чоловіки, це м, чиїсь сини, які служать в З С У і служать на передовій. І тому залишатися осторонь ми просто не маємо права. Хлопці щось просять конкретно. Це можуть бути генератори, це можуть бути кофлошки, це можуть бути цукорки, про які ми раніше не знали, тепер ми вже знаємо, що це таке, тепловізори.
Коштами профспілки та працівників міськради лише за минулий рік закупили гуманітарну допомогу на суму близько вісімсот тисяч гривень, а за листопад цього року близько ста двадцяти тисяч гривень. Артем Сидорчук, Ігор Литвак, телеканал С К один.
Ж К «Молодіжний один» офіційно відкрив відділ продажу, і з цієї нагоди покупцям пропонують придбати квартиру зі знижкою у понад десять відсотків.
Ми виставили на продаж п'ятнадцять квартир по дуже низькій ціні. Такої ціни немає в Житомирі і вже ніколи не буде. Тому рекомендую житомирянам поспішити до відділу продажу, вам там розкажуть, покажуть, якщо потрібно, заведуть на будівництво.
Вартість одного квадратного метра квартири у Ж К «Молодіжний один» складає тридцять одну — тридцять дві тисячі гривень.
Менші квартири – це більша ціна тридцять дві тисячі. Більші квартири у нас є знижка мінус тисяча на квадраті. Для військових також додатково діє знижка в тисячу гривень на квадраті.
Житловий комплекс пропонує одно-, дво- та трикімнатні квартири, а також до кожного помешкання можна придбати кладову, яка знаходиться прямо на поверсі.
Від двох квадратів до десяти квадратів, як то кажуть, на будь-який смак. Це круто. Не одна на поверх, або там кладові бувають в підвалах. Потрібно спуститися в підвал, це вже не то. На поверсі. Вийшов з квартирки собі в тапочках, зайшов в кладову, що потрібно взяв, вернувся.
Окрему увагу забудовник звернув на безпеку своїх мешканців. У будинку буде укриття площею сімсот-вісімсот квадратів зі спальними місцями, вбиральнями та усім необхідним, щоб комфортно перечекати тривогу. Крім того, сама будівля має монолітний каркас, тобто навіть під час прильоту чи землетрусу будинок не завалиться.
Всі знають, що коли землетрус або прильот, не можна бути на сходовій клітці, тому що ці всі сходи, вони просто складаються вниз. У нас такого ніколи не буде. Поясню чому. От покажу вам марш. Він ось закріплений і он там закріплений. Навіть якщо я от там його відріжу, то він просто на цій часті повісне, а не впаде. Воно все зав'язано арматурою, навіть може піти тріщини, може бетон висипатися, але воно все одно тримається на арматурі.
Навколо будинку зелена територія, столітні дуби, серед яких незабаром буде сквер для відпочинку. Крім того, поруч зводитимуть торгівельний центр.
Це, ну, це дуже круто, це великий комплекс, де є все для, для, для будинку, для ремонту.
Зводять Ж К «Молодіжний один» швидко, у середньому на один поверх витрачають тиждень.
Наразі виконуємо армування плити, робимо дуже швидко, якісно, бо трошки вже зима піджимає термін. Стараємося чим швидше заливатися і закінчувати вже моноліт в цьому році.
Загалом у будинку буде чотири секції, по десять поверхів, а також цоколь, де розташовуватиметься бомбосховище, гаражі та комерція. Наразі активно будують дві секції, які планують завершити до кінця дві тисячі двадцять п'ятого року.
Тому в зв'язку з тим, що ми до офіційного відкриття відділу продажу робимо від стартових цін таку велику знижку, там десять і більше відсотків. Це виходить там ціна, як на етапі фундаменту, навіть, можливо, навіть трошки нижча. Але враховуючи, яка зараз готовність об'єкту, у людей зараз є можливість купити квартири як по ціні на етапі фундаменту, але чекати не два-три роки, а рік і один місяць.
Дізнатися усю необхідну інформацію про квартири у Ж К «Молодіжний один» можна у відділі продажу за адресою проспект Миру, двадцять або за номером телефону нуль дев'яносто сім сто п'ять тридцять три тридцять три.